Коротше, любі мої, Валентин оказався не гном і зовсім не Валентин. От скільки людей, стільки і назв у цих помидорів. Зараз я підійду ближче, він уже переріс уже високорослі томати. Насправді його назва Великий картопляний, картопляний, не знаю. Це ми вже вияснили. Зараз покажу, які там томати. Так, еле сюди долізла. Дивіться, які. Ось моя, це, як так показати? Це моя ручечка. Дівочки тридцять сорок п'ять років. Оце такі вони здоровенні. Але дуже вони хворобливі якісь. Ну, здоровенні. Будемо чекати, поки воно поспіє. Ось такий.